Встаю в шостій тридцять в Порту під ці неперевершені звуки. До іншої погоди в середині листопада я, в принципі, і не готувалася, того встаю і збираюся йти. І виконую традиційний ритуал наступних днів так десяти по складанню в рюкзак попередньо розкладених речей. І йду снідати. І так як я в Португалії, перше, що я маю з'їсти, має бути.
Наркотики.
Далі йду в кафедральний собор Порту, отримую паспорт пілігрима, дивлюсь собор і... Куди йду, не знаю, нічого не спланувала, нічого не забронювала.
Але я така щаслива.
Бо я ніяк не можу повірити, що єдиним моїм завданням на наступних днів десять-одинадцять буде ходити за стрілками і дивитися, яка прекрасна природа. На паштейші я милувалась уже одинадцять кілометрів, того роблю зупинку на обід в першому пілігримському кафе.
Такий легенький, легенький обідець.
Для людей трьох. Бо меню пілігрима – це тонна їжі за дуже мало грошей. Не забуваю штампи. І тепер можна йти далі кайфувати від океану. Ну, а потім від автобану, бо я не туди пішла.
Я над автобаном.
Найсмішніше, що поселилася в альберги біля аеропорта, в який прилетіла вчора. Там зробила собі чайочку і кайфувала від того, що я сама в кімнаті і у мене нічого не болить.